Оце сосиски з іграшками. Ви такі точно не куштували. Зараз покажу, розкажу, розпакую, погнали! Їх ціна сто п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок. А скільки їх тут? двісті тридцять п'ять грам. Я грибу вищий сорт, kids box. Ось іграшка. Зараз ми її розпакуємо. Ну що, стартуємо якби. Опача. Дивіться, сосисок всього п'ять штук. Сподіваюсь, вони дуже смачні. Давайте ми скуштуємо сосиску.
A few inches later.
Опача. Опача. Целофані. Що ти свої клешні тянеш? Давай знімай мене, потім поїсиш. О. Вона дуже щільна. Вона. М- вона смачна. Капець. Угу. Вона прям смачна. Та диви, тікай!
Я іграшку хочу.
Я теж іграшку хочу.
Я вже майже відкрила.
Чекай. Диви. Угу.
Я іграшку хочу. Віддай іграшку мені.
Віддам іграшку, почекайте. Так, яка нам іграшка попадеться? Ми тепер через сосиску мокрі руки. Але сосиски з іграшками, ну прикольно же. Клас. Оп, оп, оп. Оп. І. Оп. Ти хочеш, щоб я. О, диви, який ведмедик зелений маленький. Клас. Алан Kids Box. Оп-оп-оп. Ось так це виглядає. Колекція з двадцяти чотирьох іграшок, кого я грибу. Чи куштували ви такі сосиски чи ні, лупіть коменти, їх всі читаю. Зберігайте це відео, діліться з друзями. Новинок багато, життя коротке, але дуже цікаве.